Пожежі на дільницях Тернопільщини, Донецьку та Харкова, ручки із чорнилами, що зникають в Одесі, тиснява під час підрахунку голосів у Києві. Про ці та інші халепи у день виборів в огляді Марини Борисполець.
Ледве не згоріла виборча дільниця на Тернопільщині. Вночі проти виборів спалахнуло приміщення сільського клубу. Завдяки небайдужим селянам і дільничній інспекторці, що помітила вогонь, вибори таки відбулися.
За допомогою жителів села, а також членів комісії, ми винесли в сейф, в якому знаходили документацію, а також бюлетні, всю документацію виборчу і почали гасити полум'я.
А в Харкові вже в день виборів горіла школа, в якій розташовані чотири дільниці. Вогонь спалахнув після десятої вечора, коли виборців уже не було. Натомість тривав підрахунок голосів. Зайнявся кабінет історії на третьому поверсі. Виборчі ж комісії працювали на першому і другому. Попередня причина займання – коротке замкнення в електромережі.
Никого не эвакуировали, даже не отключалось электропитание. Было отключено электропитание в этом крыле, вот именно на третьем этаже, не по всему этажу, а вот именно правое крыло было отключено, там, где находилось это помещение. А на первом, на вторых этажах, где находились избирательные участки, они как работали, так и продолжали работать.
Таки не вдалося врятувати від вогню одну з дільниць на сорок першому окрузі на Донеччині. Згоріло тридцять чотири бюлетеня. Пригода сталася після того, як у голови комісії вкрали ключі від сейфу. Аби дістатися бюлетенів і печаток, сейф довелося відчиняти болгаркою. Саме від її іскри і зайнялося.
Мы вышли на собрание, я оставила ключи в сумке, там в комнате, там, где находится сейф. Вернулись с собрания буквально через пять минут. Я кин-, мы ста-, перед открытием заседания, перед открытием сейфа я полезла в сумку, ключи, ключей не оказалось. Вот, ну, естественно, мы вскрывали сейф автогеном.
Тим часом в Одесі виборці позначали бюлетені ручками зі зникаючими чорнилами. За даними правоохоронців, такі випадки зафіксували аж на тридцяти восьми виборчих дільницях. Першими о десятій ранку диворучки виявили самі виборці. Трохи пізніше опівдні дивину помітив один зі спостерігачів. Напис нею зникає не одразу, а згодом. Цей процес пришвидшується, коли папір нагрівають. Такі ручки дільничним комісіям, кажуть, видали в окружній. Як таке могло статися, тепер з'ясовує прокуратура.
Мы получали под роспись ручки с веревочками, и согласно закону мы их установили, именно те, что предполагались для кабинок. То есть нам выдали первоначально. Хотя не факт, могли, конечно, избиратели их подменить, но мы получили ручки с веревочками, мы их установили.
І пригода з бюлетенями сталася на дільниці Дніпропетровського двадцять п'ятого округу. Там в одну урну дівчина вкинула їх понад десяток. Камери відеоспостереження зафіксували, як молодиця швиденько підбігає до урни та засовує туди пачку паперу. А потім так само стрімко йде геть. Що сталося з порушницею далі, наразі невідомо. Не обійшлося без прикрощів на двісті двадцять другому окрузі в Солом'янському районі Києва. Там на виборчій дільниці спостерігачі помітили ще не заповнені, але вже підписані протоколи підрахунку. Та вже за декілька хвилин ці папери зникли. Коли в членів комісії поцікавилися, куди поділися документи суворої звітності, ті відповіли – викинули на смітник. Так а де ділися вісім протоколів? Ви можете пояснити? Хто має за ними дивитися?
А были ли они?
Печатка і протоколи у вас мають бути в сейфі. Це документи строгої звітності, номерні. А у вас вони валяються? Ми ж говорили, що ви викинули їх в смітник, і смітник
Ви чітко пояснили, що ви
Я
ви
смітник і що їх немає.
сказала, зіпсованные мы потом выбросим.
не знаєте де. Е, хто знімав у нас на камеру?
Ну як це ви, ну як це ви викидаєте?
Я можна все включити.
Це ж документи.
От є у
Як
Ну какой документ, если он зіпсованный, никем не подписанный?
T V I журналіст.
Той таки Солом'янський район уславився небувалим ажіотажем на окружній виборчій комісії, куди звозять бюлетені з дільниць. Через неспішну працю органу у фоє зібрався величезний натовп людей із повними звітними мішками. Громадяни, які не спали дві доби, в тисняві та задусі ставали дедалі агресивнішими. Пристрасті розпалилися настільки, що ледве не дійшло до заворушень. Урятували ситуацію працівники міліції. Вони організували людей у чергу та обмежили вхід, щоб уникнути небезпечної штовханини. Марина Борисполець, Ірина Курило, Ганна Сила.